Та бляха! Темрява знову перемагає. І тепер треба махатися з усіма ними, щоб повернути душі. Та бляха! Гаразд, я впораюсь. Срань! Я, бляха, втрачаю душі на тому місці. Так, зібрався, вперед. О, мій боже, трясся твоїй матері, та я ніяк не можу заспокоїтися. Бля, що за фігня? Так, заспокойся, все буде добре, я впораюсь. Давай. Я впораюсь. І все більше і більше я втрачаю довбаних душ. Ха. Так, так. Бляха-муха! Та так багато душ втратити, що я ненавиджу вже цю гру довбану, ненавиджу цю довбану ніч, ненавиджу усіх, я вб'ю їх всіх, давай зробимо це! Опа! Ну все, сука, тобі хана. О, так! Так! Так, так! Так, так, так! Так! Так!
Хвала сонцю!
Так! Бляха! Нарешті! Що? Досить вже! Ні! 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 Ні!
Переклав та озвучив Lukanius спеціально для вас, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок та, звичайно ж, не забудьте про коментаря. Всього найкращого, ще побачимось!